Україні дуже важливо мати підтримку таких європейських партійних родин, які об'єднують десятки партій з десятків країн. І от в випадку якраз Альянсу лібералів та демократів за Європу це не лише країни Європейського Союзу, це і Велика Британія, це Норвегія, тобто партнери, які нас підтримують і надають фінансову і військову допомогу. І партія alde, віце-президенткою якої я є, вона послідовно говорить, що не може бути закінчення війни на умовах агресора, що агресор має бути покараний, що Україна має отримувати більше військової допомоги, що Україна обов'язково має бути членом Європейського Союзу, але й, зрештою, членом НАТО. І в період, коли йдуть мирні переговори або підготовки до мирних переговорів, дуже важлива позиція Європи також в питанні безпеки. І якраз партії, які входять в alde, вони також послідовні в тому, що Європа має нарощувати своє виробництво зброї, має відповідати за свою безпеку, і також вони бачать Україну як обов'язковий елемент цієї безпеки.